РНБО має затвердити нову військову доктрину. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він сказав, що уряд очікує, що Рада нацбезпеки і оборони презентує реформу і нову систему армії та збройних формувань країни. За його словами, західні партнери України прислали багато своїх експертів, які пояснюють нову систему військової логістики. Також Яценюк додав, що президент працює над питанням нової військової доктрини і реформування системи збройних сил України. Нагадаємо, міністр оборони Валерій Гелетей заявляв, що питання формату військової доктрини підніматиметься після закінчення АТО. Раніше у РНБО констатували, що жодна військова доктрина, яка до цього існувала в Україні, не передбачала агресію зі сходу країни. Міністр оборони Валерій Гелетей ініціює створення Ради волонтерів. Він хоче передати у її розпорядження кошти, які надійшли до відомства за номером 565. Про це він заявив під час зустрічі з волонтерськими організаціями. Всього міністр планує передати волонтерам 60 мільйонів гривень. Міністр запевнив, що новостворена Рада волонтерів – це буде не просто формальна організація. За його словами, орган буде серед іншого співпрацювати у питаннях ремонту військової техніки, а також забезпечення армії. Як повідомлялося, у кінці вересня волонтери виступили з ініціативою створення координаційної ради при президентові України. Крім того, нагадаємо, станом на 29 вересня в рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України в якості допомоги Збройним силам України від юридичних і фізичних осіб надійшло майже 150 мільйонів гривень.
1 жовтня терористи здійснили потужну атаку на аеропорт Донецька. Однак українські військові мужньо її відбили. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. В результаті бою вбито 7 бойовиків, близько десятка отримали поранення. Серед українських військових втрат немає, і аеропорт залишається під повним контролем сил АТО, розповів він. Лисенко наголосив, що інформація про перемоги терористів не відповідає дійсності.
Протягом доби 1 жовтня в зоні АТО загинув один військовий, 18 поранено. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Як повідомлялося раніше, на одному з блокпостів в зоні АТО поблизу населеного пункту Міус наряд українських військових підірвався на розтяжці. Саме там загинув військовий. Слід нагадати, що 5 вересня у Мінську були підписані домовленості про двостороннє припинення вогню. Російський Перший канал показав у своєму сюжеті, як терористи так званої ДНР стріляють із гранатомета по зайнятому українською армією аеропорту з вікна житлового будинку. При цьому один з терористів висловлює на камеру щире обурення, чому українська армія веде вогонь по цій місцевості. Після обстрілу аеропорту журналісти і бойовик поспішно спускаються вниз по сходах, побоюючись вогню у відповідь. При цьому в будинках, з якого бойовики вели вогонь, до цих пір живуть люди. В сюжеті показали літню жінку, яка заявила, що не боїться тут жити.
У полоні терористів у східних регіонах України залишається близько 500 осіб. Окрім того, є ще невизначена кількість людей, котрі зникли безвісти. Про це повідомив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Радник очільника СБУ зазначив, що робота у даному напрямку проводиться доволі динамічно. Зокрема, створено міжвідомчий центр допомоги родинам тих осіб, які пропали безвісти. До нього надійшло дуже багато звернень. СБУ намагається дуже уважно ставитися до всіх. Загалом на адресу центру надійшло 2600 звернень. Керівництво терористичних організацій ДНР та ЛНР планує ввести прибутковий податок у розмірі 20% від доходу. Про це повідомив на своїй сторінці у Facebook керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. У ЛНР податок планується ввести з 15 жовтня. На даний момент податки в ДНР та ЛНР, в першу чергу для бізнесменів, у вигляді поборів на потреби республік вже існують, зазначив експерт. За його словами, їхній розмір окремі терористичні групи встановлюють на свій розсуд. Нагадаємо, керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук заявив, що терористи в Луганській області розпускають чутки, що готується приєднання ДНР та ЛНР до Росії та створені на їх основі Південно-Західного федерального округу РФ.
Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу стосовно міністра оборони Валерія Гелетея, начальника Генштабу Збройних сил України Віктора Муженка, командира 25-ї бригади Збройних сил України Олега Мікаса, а також інших поки не встановлених осіб із числа командирів 93-ї бригади ЗСУ та ряду вищих посадових осіб із числа військового керівництва України. Справу порушено за організацію вбивств, застосування заборонених засобів і методів ведення війни і геноциду. На думку російських слідчих, Гелетей, Муженко, Мікас і командири 93-ї бригади здійснювали керівництво бойовими діями в районі аеропорту Донецька в період з 3 липня по 5 вересня 2014 року, віддавали накази з метою повного знищення національної групи російськомовних осіб, що проживають на території самопроголошених Луганської та Донецької народних республік. У результаті було вбито понад 3 тисячі цивільних осіб. Крім цього, заподіяно шкоду здоров'ю різного ступеня тяжкості понад 5 тисячам мирних громадян. Повністю або частково зруйновано і спалено понад 500 житлових будинків, об'єктів комунального господарства та життєзабезпечення, лікарень, дитячих та загальноосвітніх установ, у результаті чого понад 300 тисяч жителів названих республік, побоюючись за своє життя і здоров'я, вимушено покинули місця свого постійного проживання, прибувши на територію Російської Федерації, зазначили у слідкомі. Жодна кримінальна справа не була порушена слідкомом Росії проти бойовиків і найманців з Росії за застосування ними проти, в тому числі мирного населення Донбасу, установок «Град», «Ураган», «Точки У» та інших видів зброї, викрадення та катування людей.
Чехія не постачатиме зброю Україні. Проти поставок висловився чеський прем'єр-міністр Богуслав Соботка. Він відмежувався від думки, яку раніше висловив екс-міністр закордонних справ країни, а нині опозиційний депутат Карел Шварценберг, що Євросоюз повинен допомагати Україні усіма засобами, в тому числі поставками зброї. Окрім того, колишній глава МЗС Чехії заявив, що санкції, які ЄС прийняв стосовно Росії, є недостатніми. Соботка підкреслив, що Чехія не буде вживати заходів, які запропонував колишній голова чеської дипломатії. Нагадаємо, 23 вересня міністр закордонних справ України Павло Клімкін у Нью-Йорку на засіданні Генеральної асамблеї ООН підписав багатосторонню угоду про торгівлю озброєнням із США. Президент сподівається, що Верховна Рада прийме антикорупційні закони наступного тижня, а також створить антикорупційне бюро. Про це у Twitter повідомив прес-секретар глави держави Святослав Цеголко. Нагадаємо, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов підписав розпорядження про скликання позачергового засідання парламенту на 7 жовтня. Очікується, що на засіданні розглянуть 5 антикорупційних законопроєктів. Зокрема, мають бути розглянуті законопроект про засади державної антикорупційної політики в Україні на 2014-2017 роки, а також президентський законопроект про систему спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Також парламентарі мають розглянути законопроекти про запобігання корупції та про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та корупційні злочини. У Харкові в ніч на 2 жовтня почали відновлювати пам'ятник Леніну. До постаменту прибули робочі і почали встановлювати будівельні ліси. Після цього металеві конструкції по периметру обтягнули зеленою матерією. Всього на площі були присутні 20 робочих і 3 автомобіля міліції, пишуть очевидці у соцмережах. Нагадаємо, 28 вересня учасники мітингу «За єдність України» в Харкові знесли пам'ятник Леніну на площі Волі у центрі міста. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що кримінальну справу щодо пошкодження пам'ятника буде зупинено. Натомість мер міста Геннадій Кернес пообіцяв відновити монумент і заявив, що його зруйнування – пряме порушення закону у частині безпеки мирних зібрань.
У Кривому Розі на Дніпропетровщині в ніч проти 2 жовтня невідомі знесли пам'ятник Леніну. По приїзді правоохоронців пошкоджений монумент лежав на землі із відламаними частинами, які знаходилися поруч. У міліції уточнили, що знесений монумент стояв по вулиці Леніна неподалік від школи мистецтв. Слідчий відділ Криворізького міського райвідділу відкрив кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження майна. На даний момент всі деталі події з'ясовуються. Правоохоронці вживають усіх заходів для пошуку зловмисників, зазначили у прес-службі. Нагадаємо, 28 вересня у Харкові група людей звалила пам'ятник Леніну у центрі міста.
127 нардепів, які голосували 16 січня, знову йдуть до Верховної Ради. Про це йдеться в результатах аналізу руху «Чесно». 39 з цих кандидатів балотуються за списками партій, 88 у мажоритарних округах. Найбільше голосувальників за диктатуру у списку опозиційного блоку – 15. 13 таких кандидатів у списках Компартії. Сергій Тігіпко у список своєї «Сильної України» записав 11 таких кандидатів. В містах Донецької області, які перебувають під контролем української влади, будуть проходити вибори. Зокрема, їх не збираються відміняти у Слов'янську чи в Маріуполі. Про це повідомив речник РНБО полковник Андрій Лисенко. За його словами, ЦВК забезпечила всім необхідним, щоб всі вибори відбулися у вказаних містах. Нагадаємо, позачергові вибори парламенту заплановані на 26 жовтня. Зазначимо, у Центральній виборчій комісії заявили, що зможуть організувати вибори в 11 округах Донецької області та 4 округах Луганської області. Донецьк знову розбудив потужний артобстріл. У міськраді повідомили, поодинокі залпи було чуто і уночі проти 2 жовтня, а під ранок бойовики почали обстрілювати місто інтенсивніше. Вибухи лунали одразу у кількох районах міста. Однак, попри складні умови, комунальні служби продовжували працювати. Вдалося частково відновити газопостачання у двох районах. Наразі у Донецьку без блакитного палива залишається ще 4,5 тисячі абонентів. Серед них 30 підприємств. 2 жовтня у Кіровському районі Донецька терористи обстріляли дитячий садок. Відео з наслідками обстрілу поширили у соцмережах очевидці. На кадрах видно вибиті вікна, шифер та скло, а також воронка від снаряду та уламки. Вірогідно, снаряд упав у дворі неподалік від будівлі дитсадку. Даних про загиблих та постраждалих немає. 552 тіла українських військових лишаються невпізнаними. Про це повідомили в РНБО. У всіх бійців братимуть зразки ДНК. Таким чином можна буде ідентифікувати солдата по родичах. Займатиметься цим експертна служба міліції. Тим часом в МВС нарахували значно більше невідомих загиблих. За цими даними, з тисячі тіл встановили особи тільки чверті солдатів.
На сьогоднішній день лише слідчими органів внутрішніх справ зареєстровано понад 1000 повідомлень про виявлення невпізнаних трупів. Вжитими заходами встановлено більше 250, інші залишаються, на жаль, не встановленими.
2 жовтня відбувся черговий мітинг під Кабміном. Цього разу до будинку уряду прийшли шахтарі. Вони обурені новим законопроектом, який позбавляє можливості отримувати і пенсію, і соціальну надбавку. Натомість урядовці пропонують вибрати щось одне. До того ж, пікетувальники не розуміють, чому на звільнених територіях Донбасу скорочують штати гірників, а подекуди закривають копальні. Відповідь хотіли почути особисто від прем'єра. Гукали Арсенія Яценюка, але безрезультатно.
Уже вчетверте за цей рік Світовий банк погіршив прогнози для економіки України. До кінця року ВВП скоротиться на 8%, а рівень інфляції зросте до 19%. Уже наступного року Україна почне вибиратися із фінансової прірви. Падіння ВВП має сягнути відсотка, а інфляція – 10. Умовою покращення називають припинення бойових дій на Сході. Мовляв, тоді українці зможуть нарешті відчути дії економічних реформ. Міжнародний валютний фонд надасть Україні черговий транш уже в грудні цього року. Як повідомили у Міністерстві юстиції, експерти МВФ зацікавлені реформами української судової системи перед наступним переглядом траншу. Судова система нині у стані фінансового стресу і, на думку експертів МВФ, потребує значних витрат. Нагадаю, 29 серпня Рада директорів фонду вирішила виділити Україні другий транш у розмірі 1 мільярд 4 мільйони доларів. До 90 доларів за барель впали ціни на нафту на світових біржах. Такого низького рівня ціна на чорне золото сягнула вперше за 17 місяців. Найдешевше продають техаську нафту, а російська нафта марки «Юралс» подешевшала до 92 доларів. При цьому бюджет Російської Федерації розрахований, виходячи з вартості нафти вище 100 доларів.
Росія скоротила постачання газу до Словаччини наполовину. Про це повідомив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Як повідомлялося, після запуску у промислову експлуатацію газогону Вояни-Ужгород в Україну зі Словаччини розпочалися реверсні поставки газу. За словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, завдяки відкриттю реверсу зі Словаччини і можливістю купувати газ у Європі відбулося заміщення 40% газу, який раніше Україна купувала в російської компанії «Газпром». У той же час у РФ почали знижувати поставки газу ряду європейських країн, серед яких і Словаччина. Новий генсек НАТО Єнс Столтенберг хоче збільшити витрати на потреби Альянсу і забезпечення безпеки. Про це він повідомив на прес-конференції у Брюсселі. За його словами, країни-члени Альянсу на саміті у Уельсі домовилися переломити тенденцію зниження оборонних бюджетів і підняти їх протягом майбутнього десятиліття. За словами генсека, у НАТО повинен бути правильний баланс витрат, можливостей та політична воля, аби здійснити це все на практиці. Всесвітня організація охорони здоров'я оприлюднила нові дані, згідно з якими число жертв спалаху вірусу Ебола досягло 3338 осіб. За інформацією організації, кількість офіційно зареєстрованих випадків зараження смертельним вірусом становить 7178. У доповіді говориться, що поширення епідемії вже другий тиждень поспіль продовжує сповільнюватися. Разом з тим ВООЗ застерігає від поспішних висновків про поліпшення обстановки і відзначає, що наймовірніше в статистиці враховані далеко не всі випадки захворювання. Цифри наводяться за станом на кінець минулого тижня, 28 вересня.
Десятки активістів вийшли на вулиці у філіппінській столиці Манілі на підтримку гонконгських протестувальників, які вимагають демократії в їхньому острівному місті. Демонстранти попрямували до китайського консульства, несучи парасольки і плакати з написом «Будь сильним, Гонконг». Продемократичні демонстрації у Гонконзі отримали назву «Парасолькова революція» після того, як протестувальники масово відкрили парасольки для того, щоб захиститися від сльозогінного газу. Його використовувала поліція, щоб придушити заворушення. Гонконгці вимагають, аби лідер регіону пішов у відставку, а керівництво Китаю запровадило на острові повну демократію, щоб його мешканці могли самостійно обирати свого правителя. Однак нинішній глава Гонконгу відмовився йти у відставку. Лідер філіппінських протестувальників, законодавець і активіст Валден Белло закликав владу Китаю спілкуватися із гонконгськими протестувальниками і не застосовувати силу. Ми дійсно хочемо, щоб китайський уряд вів діалог із демонстрантами, з людьми на вулицях, бо досить ясно, що народ Гонконгу не збирається відступати від своїх вимог демократії.
Really want the Chinese government to have a dialogue with the demonstrators, with the people out on the streets, because I think it's fairly clear that
В Японії тривають пошуки зниклих внаслідок виверження вулкану Онтаке. Кількість загиблих на даний момент становить 47 осіб. Аварійно-відновлювальні роботи продовжилися вранці 2 жовтня, однак були перервані дощем, який може викликати зсуви. У рятувальних роботах беруть участь 1400 рятувальників. У японському уряді заявляють, що число жертв може зрости, оскільки багато людей зникли безвісти. Виверження Онтаке, розташованого у 200 кілометрах від Токіо, викликало смертельний дощ із попелу і каміння, коли гора була переповнена альпіністами та туристами, які насолоджувалися осінніми пейзажами. Це виверження стало одним з найсмертоносніших в історії острівної держави з тих пір, як у 1926 році вибухнув вулкан на острові Хоккайдо, забравши життя 144 людей. Вулкан Онтаке – другий за висотою діючий вулкан Японії. Останній раз він вибухав 7 років тому. Альпіністи розповіли, що жодного попередження про можливе виверження не було. Сотні туристів опинилися у пастці і чекали кілька годин, перш ніж отримали можливість спуститися з гори. У північному Китаї пройшли позашляхові гонки. Турнір об'єднав професійних гонщиків та аматорів. Організатори розповіли, що хотіли дати шанс новачкам вдосконалити свої навички, отримати новий досвід та спробувати поконкурувати із професіоналами. Протяжність гоночного маршруту становила 382 кілометри. З них половина шляху пройшла в пустельних районах. Гонщики також подолали багато мінливих ландшафтів, таких як пустелі, піщані дюни, степи, озера, водноболотяні угіддя і скелясті гори.
В Алясці моржі масово вилізли на берег. Фотографії зафіксували близько 35 тисяч тварин, які розмістилися на пляжах Пойнт-Лею, що розташований за 1100 кілометрів від Анкоріджа. Моржі відпочивають на землі замість льодових глиб через екстремальні відступи морського льоду Аляски влітку. Геологічна служба США повідомила, що моржі вилізли на берег, аби перепочити у переправі між годуванням на дні моря. Домовласники у Каліфорнії почали масово фарбувати свої газони, аби повернути їм зелений і свіжий вигляд на тлі засухи, яка панує в регіоні. Дрю Маклелан разом із дружиною розпочав бізнес на цьому. Він пропонує хазяїнам відновити пишний зелений колір трави, яка втрачає свій вигляд внаслідок посушливого клімату. Компанія працює в регіоні, який відомий усьому світові своїми неприродніми декораціями та спецефектами, коли у блокбастерах майорять штучні газони і при цьому вони мають вигляд справжніх. Бізнес підприємця процвітає, адже господарі не хочуть платити штрафи за понаднормове використання води, при цьому прагнуть зберегти свої газони зеленими. Багато муніципалітетів штату ввели обмеження на використання води через засуху у регіоні. Каліфорнія третій рік поспіль страждає від катастрофічної засухи через зменшення снігового покриву на Сьєрра-Невада, яка наповнює річки країни холодною водою. Маклелан використовує фарбу на рослинній основі, яка не тільки допомагає надати траві природного кольору, а й захищає її від палючого пустельного сонця. Наші продажі ростуть, адже ми допомагаємо людям мати хороший газон, незважаючи на спеку.
It's all natural, 100% non-toxic once it dries, you know, animal safe, the whole family can go out and enjoy the natural And then some of the beneficial stuff about it is it creates like a protective coat over the grass, allowing it to
До того ж, ви робите свій вклад в економію води і не будете змушені платити жодні штрафи. Фарба створює захисний шар на траві, що дозволяє утримувати вологу довше, тому сонце не має такого згубного впливу на пофарбований газон.
hold moisture longer, so the sun and the UV rays aren't.
Самка панди, яка нещодавно народила у китайському центрі з розведення гігантських панд, адаптується до стресу материнства і надає хороший догляд своїм малюкам. Про це повідомило керівництво звіринцю. Зараз новоспечена мати їсть більше, ніж зазвичай, щоб виробляти достатньо молока для своїх дитинчат. Вона годує їх кілька разів на день і масажує їм животи, щоб допомогти краще переварити їжу. Самка також піклується про чистоту їхнього хутра, часто облизуючи. Щоб дати дітям можливість нагодуватися, працівники звіринцю вимушені час від часу відволікати самку, пропонуючи їй мед. Таким чином дитинчата харчуються регулярно. Цього року у китайському звіринці 6 панд народили 9 малюків, у тому числі 3 пар близнюків. Матері панди повинні годувати дитинчат протягом 3 місяців після пологів.